Dassault Mirage 4000. І це літак, до якого я дуже так активно йшов, дуже його хотів, але, чесно кажучи, залишився максимально розчарованим. І щоб ви знали, просто для справки, це відео я сідаю перезаписувати вже п'ятий раз. Попередні 4 спроби виходило повне лайно, яке я посоромився навіть завантажувати на YouTube. Ну, тим не менш. Подивимось, що у нас буде на п'яту спробу. Не забувайте заглядати в опис, там є всі необхідні посилання, телеграм, спонсорство, новий ігровий канал окремий і так далі. Ну і, звісно ж, не забувайте підписуватись та ставити лайки, якщо відос вам сподобається. Так що ж таке Mirage 4000? Це літак на 13.0, який має із свого основного озброєння тільки нарли 530 матри для дальнього бою. І це дешні матри, які хоч і, звісно, краще, ніж ефки, але, блін, вони набагато гірші, ніж ті ж Sparrow, особливо пешні, проти яких ми граємо постійно, ну і так далі. Другим нашим видом озброєння для уже ближнього повітряного бою являються Matra Magic 2. Всім добре, чудово відомі ракети, абсолютно прекрасні, все з ними добре, але є нюанс. Це 13.0. Той, хто грає постійно на топах в АРБ, ну на топах, перед топах, той знає, що 13.0 кидає дуже часто, ну, саму дупу списку 13.7, 14.0. Ну і відповідно, ви ж розумієте, да, що наші опоненти в такому випадку будуть з нами робити. До дистанції ближнього бою ми не долетим, не долітаємо, як правило, того що, на жаль, у наших противників занадто сильне озброєння у порівнянні з нашим, ну і відповідно всі тримаються на дистанції, всі літають по висоті, на висоті точніше, і звідти розкидаються своїми арлами, всякі 27 ЄР, якщо навіть мова йде про нарли, ну і так далі і тому подібне. Ну і відповідно ми у таких випадках можемо хіба що посмоктати бібу. По кількості ракет ми можемо взяти або 4 нарли та 2 ІЧ ракети, або 2 нарли і 6 аж ІЧ ракет Matra Magic 2. Власне, саме з таким комплектом я сьогодні і буду літати. По мені пуск від Мігаря 29-го, це, напевно, ЄРка по мені йде, чи щось типу того. Я, до речі, не глянув, ми в топі, не в топі. Напевно, не в топі, але може і не в самій дупі списку. Ой, як вас там багато, цілий натовп. Я думаю, треба розвертатися і шукати нам цілі уже там. Грати від висоти ми не здатні, абсолютно ніяк. Нам треба грати виключно від антиподу, того що, як я вже й казав, озброєння дальнобійного у нас немає. По мені ззаду пуск, ой, і ззаду, і зліва, і кругом по мені пуски.
Так, Су-27. Для Matra Magic 2 це занадто велика відстань. І Су-27 збили, я нікуди не встиг. Ладно, пробуємо тоді оцих вичепити, які там далі. Ой, а це не по мені пуск від Су-33. Я не буду на нього розвертатися, того що це для мене погано закінчиться. Фантом, здається, йде на мене. На мене ж? Ні, не на мене. Ну і ладно. Так. По фантому Matra Magic 2 віддам. Влучення. Він її задоджив за рахунок ХТЦ, того що я її в лоба віддавав. Ну нічого страшного. Ми зараз на нього будемо розвертатися. І спробуємо все-таки якось добити. F-20 на хвості у мене на 6, ну нічого. Поки що він мене не сильно турбує. Він мене не повинен доганяти. Так, ну і я думаю, по фантому, ага, асіст по фантому, його збили до мене. Ну що ж, чудово, хоча б асіст. На цьому літаку я, якщо чесно, навіть асістом радуюсь. Так, F-20 пройшов мимо. Ну що, це гнаться за ним, не гнаться, не знаю навіть. Ну давай поженемося, ну чому ні? Попробую з такої відстані віддати. Ага, в землю пішла, і він просто розбився. Ой, господи, чел. Ще один F-20. І десь позаду в мене ще якийсь Хорнет чи що. Позаду F-16. На СПО його бачу, але візуально поки не можу заспотати, де він є. Так, ну F-20 ми доганяємо. А, ну його теж збили. О, ніфіга. Ху-ху. Приколіст. Ну на тобі. Оце від такого не ухиляються. О, це було дуже дивно. Чувак просто скоїв самогубство. Так, ну і ще один F-20. А що за вакханалія з цими F-20? Що їх так багато, цих тайгер-шарків? Іде він дупою до нас, по мені там якийсь пуск. А звідки це по мені може бути пуск? Не дуже зрозуміло. Чи це може не по мені? Це, я так розумію, Гріпен чи щось типу того. Не влучила, пішла на ХТЦ. Окей, тоді Нарл ракета. І вдогонку зразу ж іще ракету.
Да, і є таке. Прекрасно. Ну що ж, два фраги та асіст. Ну, це ще й доволі таки непоганий результат, як для Міража 4000. Ви знаєте, цей бій просто кращий, ніж 12 боїв до цього. Чи скільки я зіграв, а може навіть більше. Так, а ось і наш другий бій, будемо сподіватися, він теж буде непоганий. Хоча б такий же, як перший, і вже я буду максимально задоволений. Чесно кажучи, мені здається, просто коли я попередні спроби записати відео по Міражу 4000 робив, у мене просто йшла якась, ну зовсім чорна полоса, яка не дозволяла мені тверезо оцінити цей літак, хоча об'єктивно він дійсно поганий, як для свого бойового рейтингу він не дотягує. Того, що ми граємо постійно проти носіїв арлів, ми граємо постійно проти літаків, у яких кращий радар, краща швидкість, більше, можливо, там засобів протидії, коротше, багато в чому які краще. Особливо ті всякі там хорнети на своїх 7P Sparrow, які набагато краще, ніж наші нарли. Коротше, ми граємо проти противників, які набагато краще себе почувають у дальньому повітряному бою. А ми ж вимушені лізти у, так би мовити, клінч. Ми вимушені лізти в лютий dogfight для того, щоб повіддавати наші Matra Magic 2, і тільки тоді у нас будуть якісь результати. Ну і на 13-0, 13-7, 14-0 ви ж розумієте, що таких клінчів, таких догфайтів часто навіть не буває. Більшість просто літає на висоті і, власне, там і тримаються. Ну або просто тримають адекватну відстань. От, до речі, щодо ще незручностей, радар. У нас радар працює тільки в ПНС режимі, тобто він може нормально залочити ціль, до речі, ми на 14-0, Рафаль. Він може залочити цілі тільки ті, які йдуть передньою півсферою до нас. Ну, тобто і ті, які показують в цілому свою передню півсферу. А ціль, яка йде до нас жопою або боком, ми вже не здатні захопити, і це теж буває дуже-дуже незручно. По мені пуск від F2, це напевно, якщо це F2, то це ж напевно, що, якщо це 14-0, і це той F2, про якого я думаю, то це АМ4, напевно, да, йде? Погано, тут ще карта така скеляста, я не в антиподі, ну, часто не в антиподі. Ну, таке ніби ракета мене втратила, чудово. Поманеврував трохи. Тут треба буде зробити якось так, щоб наші союзники першими вступили в бій, і вже тоді якось пробувати когось вичіплять. Опа, Су-33. Ну, давай йому нарл віддамо, блін, лок скинувся. Зараза, не скидуй лок, будь ласка. А от він жопою до мене і, власне, все. І вже фіг ти йому, що... Ага, вже йому і без мене зробили, ладно.
Ось, бачите, недолік. Лок зірвався, того що він жопою повернувся, і, власне, все на цьому. А так я цілком міг би довести свій нарл до нього, і, можливо, навіть був би фраг, ну або хоча б якийсь, може, асіст, чи добивання, чи ще щось типу того. Так, ось Су-30 на нас іде, чудово, це для нас гарна ціль. А, ні, вже не на нас. Уже, здається, не на нас. Да, він розвернувся, і що? Так. По мені якийсь був пуск, незрозумілий. А, по мені він і є той пуск. Окей, Су-30СМ добили. Ми поки що просто літаємо в надії вичепити когось неуважного, хто відколовся від своєї, так би мовити, зграї. Так, віддаємо нарл, але, скоріше за все, піде він у землю зараз. Та, він нікуди не піде, бо його збили. Поняв? Питань нема. Ну от бачите, немає можливостей для ближнього бою. Всі тримаються на дистанції. От по мені АІМка 120 йде. Да, вона мене ще й критонула. Отак от, йопте. Я тепер ледве лечу. Ой, господи боже. Це по мені ракета, да, все. Оце бій на 14-0 на <laughs> Mirage 4000. В ближньому бою немає нікого, ніхто не лізе в ближній бій, всі тримаються на відстані і розкидують по тобі арли. А ти літаєш просто як хлопчик для биття і нічого зробити не можеш. А, це ще й 9М була. Ясно. Чувак встиг з висоти віддати 9М. Поняв. Ну, це не міняє суті, погнали в наступний бій. Так, третій бій. Ну, будемо сподіватися, хоча б третій буде краще. Бо другий бій був, ну, зовсім паршивий. А що в нас тут? 13-0, 13-3, угу, 13-7, Тайфун, да, це 14-0, на жаль. Ну що ж, це знову буде боляче, що я можу сказати. Кожен бій на 14-0 для нас це біль. О, подивіться, що в небі відбувається. Капець, скільки пусків від усіх. А ми вимушені грати від низів. Ех, обідно. Ну добре, хоч ті всі пуски не по нам, поки що. Так, це по мені, здається, ракета, да? Він заховається, правильно. Перемикаємось на ще ракети. Десь він зараз тут покажеться, я думаю. А, да, показався, поняв. Питань нема. Десь позаду мене шіснарь. А де він? Боже, я його не бачу. І попереду ще 29-ка по мені щось кидає.
Так, втрата керування — це, звісно, дуже чудово. Ну і що мені оце робить? Ну, шіснаря я повинен би перевіражити. Ні, бляха-муха. Я навіть перевіражити його не можу, він до мене довернув без проблем і збив із гармати. Ай, Міраж 4000, яка ти помийниця. Да. Так, ну що ж, який це вже? Четвертий бій, здається, да? Будемо сподіватися, хоча б в четвертому бою будуть фраги. Ну ладно, в першому були. Але наступні два — це просто жесть, якщо чесно. Я, чесно вам зізнаюсь, я не очікував, що шіснарь до мене довертатиме таким чином. Я не думав, що він доведе носа для того, щоб збити мене з гармати. Ну, прям не, я думав, я буду маневреніший, ніж він. Дуже дивно. Але, виявляється, ми не крутим навіть шіснаря, що дуже і дуже обідно. А, ну давайте, поки летим, невеличку історичну справку коротеньку. Проєктування цього літака велося в 70-х-80-х роках. Перший раз піднявся в небо цей літак у 1979 році. Його будувала компанія Dassault на свої власні кошти, і розраховували вони на експорт, того що від держави, від Франції, від французької держави, від французького правління не було замовлень, і, відповідно, розраховували вони на якісь експортні замовлення, і так вони їх і не дочекалися, і в результаті було побудовано це тільки один прототип, який літав, і на цьому у, здається, 81-му чи щось типу того році уже це все діло і закрили. Ну, тобто побудували тільки один прототип, який потім перетворили у літаючу лабораторію, і на цьому, власне, все. Отака от коротка і не дуже весела історія Міража 4000. Так, по мені там знову мільйон пусків з неба. Це, звісно ж, по мені летять арли, бо там Єврофайтер. Та й не тільки Єврофайтер, там ще багато всього, там Су-30 СМ, здається, ще є. Ну, зараз, якщо мені прям в антипод залетить Арл і вб'є мене, то це буде кінцева. Підемо підводити підсумки, бо, чесно кажучи, сил моїх і терпіння вже не вистачає. Я й так, я п'ятий раз перезаписую відос, розумієте? П'ятий. Я витратив на нього цілий день. І так нічого. О, ну от, будь ласка. Мене критонули, мені радар не вимкнули, і на тому дякую хоч щось. Але я ледве лечу. Я буквально ледве лечу, по мені знову пуски.
Десь у мене наді мною. Ага, збили його, прекрасно. А, ще одна Р-77. Ну от, власне, от він, Mirage 4000. Насолоджуємось геймплеєм. Оце він. Коротше, потрапили в дупу списку, можете натискати J, затискати і просто вистрибувати. Вистрибуйте і йдіть пийте чай. Все. І тоді, як тільки екіпаж повернеться з бою, ідіть наступний в надії, що буде топ списку. Якщо в топі, можна зіграти. Навіть можна непогано зіграти. У мене бували навіть бої там і на 6 фрагів був бій. Це, звісно, велика рідкість, але все-таки бувало. А якщо бій 13-7, 14-0, просто джейкаємося і навіть не запарюємося, бо нам просто смерть, нас заспамлюють арл ракетами, і ми нічого з цим не можемо зробити. На 13-0 цьому шматку лайна робити абсолютно нічого, в рандомі на ньому ніхто взагалі не літає. Я жодного разу, окрім себе, не бачив нікого на Міражах 4000. От просто нікого жодного разу. Такий от він, Mirage 4000. На 13-0 робити нічого, усі наші опоненти тупо сильніші в дальньому повітряному бою, мають нормальний радар, а не такий, як у нас обрубок. Ну і відповідно почувають себе набагато краще. Ми ж навіть на висоту піднятися не здатні, того що там нам ще швидше прийде смерть. Отакий от він, Mirage 4000. Дуже сумна машина, дуже жаль, що його залишили на 13-0, де йому робити, як я вже й сказав, нічого. Так що якось отак. Отакі от сумні у нас будуть висновки. Пишіть, що думаєте про Mirage 4000. Мені він подобається чисто ззовні, але на цьому, як на мене, всі його переваги закінчуються. Ну і на цьому у мене, власне, все. Бувайте!